Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Знову з водою. Пацієнти протезного заводу знову отримують медичні послуги в комфортних умовах, а підприємство працює без збоїв. Завдяки народному контролю прорив водогону ліквідували. Чотири дні працівники протезного заводу носили воду відрами з сусідньої криниці. Там вже дочерпали до дна, а комунальники не поспішали братись за ремонт.
Мені потрібна вода, щоб заляти гіпс, замити гіпс, обробити позитив. Без води ми не можемо працювати взагалі.
Де ці наші служби, котрі екстремальні, вони повинні то робити за декілька годин. За, то я більше не розумію.
Керівництво заводу обстежило всю територію підприємства, прориву не знайшли та виявили, що проблема виникла у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти, торгівлі та харчових технологій. У підвалі профтехучилища вже по коліна води, а керівництво і досі не вдалось до заходів, щоб ліквідувати проблему. Лише після втручання журналістів народного контролю за справу взялись одразу два комунальні підприємства. Ремонт завершився і протезний завод зажив звичним життям.
Зараз же є вода, працює нормально, без перебоїв вода є. Ми до цієї пори вода стоїть у нас ще, на всякий случай, але поки вода є.
Завдяки тому, що наше підприємство звернулося до вас в Народний контроль, на сьогоднішній день на нашому підприємстві вода є. І завдяки руху ми хочемо виразити від нашого колективу, від наших інвалідів, від всіх, що дякувати вам, що ви нам допомогли дане питання закрити. І на сьогоднішній день ми працюємо в штатному режимі.
А ми перевіримо, аби осіб, які своєю бездіяльністю призвели до загострення комунальної аварії, притягнули до відповідальності. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о двадцятій десять та двадцять першій п'ятдесят п'ять на телеканалі «Поділля Центр».